Вітання всім. Так, у нас знову мімік, цього разу фіолетовий, здається. Так. Ну, хочеться спіймати хоча б одного. Навіть не через те, що там збільшений. Збільшена. Ой, скажіть, я вам скажу. Збільшений пошук корму, то через те, що, а через те, що просто його простіше качати, він по статам непоганий. Ну і хочеться, ще раз повторюся, хоч одного мати. Призивів в мене тут вистачає, але, якщо чесно, я не дуже хочу все скручувати. У мене є на метеликах на міль десять, астрал вісім, завітний призив шість, сезонний призив, там, здається, чотирнадцять спроб. Так, давайте спершу почнемо з безодні. Одна спроба. О, Пепі навіть не прогрузилась. Добре, так, можна ще подивитись. Ага, скринька. Потім колись ще подивлюся рекламу. Телескоп. Приємно. Давайте тоді на сезонний. З сезонного мені ніби хочеться фліпа мати, тому що лікар він з костюмом. Стати хороші, п'ятдесят відсотків до здоров'я, плюс кріти дає. Ось фліп це було б ідеально. А, вісімнадцять спроб. Давайте. Тут або фліп, або мімік. Вже нарешті я думаю, що одного, це вже п'ятий, напевно. Четвертий точно мімік по рахунку. Хокмун. Ходімо за звичним сценарієм в іншу сторону. Поки що не весело. Так, йдемо на підвищення. Яд. І там. Так, івентова четвірочка. Але я його мало де бачу, напевно, не варта вона прокачки, але ще четвірочка. Так, вісім спроб було. Дайте міміка. Героя місяця так аби був. А то якщо четвертий місяць не спіймати гема, це буде потужно. Лісю. Бальтазара.
Ну, четвірки йдуть. Але ж не забуваємо те, що тут ще останнім часом і регулярки п'ятизіркові часто випадають. Тому це взагалі не означає, що випаде п'ятірка івентова. Це мені що, пороблено на цих міміках? Фліп. Та ти що? Дивіться, як я замовляв. Все-таки прийдеться мені йти завантажувати ще один табір рекрутами. Тому що скінчається їжа, а щось останнім часом тьфу-тьфу-тьфу, дос, доволі непогано дають героїв. Ось за фліпа дякую. Можливо, вже тоді й не шукати цього міміка. Арман. Ну, шкода ти, що ти не, мур... не Мунчермін. Але після фліпа мені взагалі гріх жалітись. Він мені й титана підсилить. Тому що кріти. Так, ну я. Так, скільки в мене тут потрібно перепровірити? Да, вісім астральних і шість завітний. Я їх, напевно, лишу. Буде мімік, не буде, це вже таке діло. Давайте спробую піти на міль. Є десять спроб. Ну тут, звісно, краще б мені випала міль, ніж і мімік. Але вже як буде. Добре, поїхали. Роузпті. Здається, в мене вона взагалі перша, якщо я не помиляюсь. Хокмон. О, вже помиляюсь. Ну, вони, я так розумію, частенько тут випадають. А, наскільки частенько? То можна моно зробити з цих Роузпті. <clears throat> Тайром. П'ять спроб. П'ять спроб зробили і п'ять спроб лишається. Шайомбер. Шайомбер в мене є, я його не качав і, напевно, навряд чи буду качати. Тому що <clears throat> останнім часом з'явилося кого прокачувати, до нього просто не дійде справа. Кирил.
Дайте міль. Чи дайте вже цього міміка. Хоч подивитись на нього. Ага. Ну, сьогодні червоний колір. Так, тук. І остання спроба. Скарлет. Ну, от що робити? Що робити, що робити? Ходімо на астральних. Гноми хороші. Ще вісім спроб. Давайте не дамо якогось. А, їх тут додали. І трієчка, і четвірочка, я не заходив, не, не дивився. Давайте ось трієчки зеленої. Зробимо цих вісім спроб. Ну, я ж кажу, червоні. Червоних щось більше за всіх. Дава. Да, шкода, бачите, проходити цей івент, він ще й. Кажу івент, проходити цих астралів, вони не часто приходять, по дві спроби дають, і ось бачите, ось таке не дуже приємно. Хм. Ні трієчки. Ну, стрійки кручу, трійок отримую. Брієна. Кедмон. Ну і остання спроба, вже те, дійсно я не буду крутити. Завітний вже якось потім. Лайов Стрінг. Дуже добре, але на жаль. Ну, якось так. Навіть якісь в мене дивні відчуття, тому що ніби й фліпа впіймав, а ніби і міміка не побачив, і все-таки для мене, як бездонатного гравця, на мілі десять скрутити, це також потрібно назбирати, та плюс астрал вісімнадцять, ну, в загальній кількості вісімнадцять спроб. Якось незрозуміло. Ну, добре, тоді вже як є, буду без міміка. Що ж, тоді будемо завершувати. Бажаю вам піймати цих міміків. Можливо, це тільки мені так не щастить. Або просто, якщо не міміка, то якогось дійсно гарного героя. Ну що ж, дякую вам за перегляд і до зустрічі.